Якщо у вас вдома завалялось пару морквин, давайте приготуємо з вами морквяний салат. Для цього знадобиться морква, плавлений сирочок, часничок і домашній майонез. Моркву ми натираємо на тертку. Так, дотерли моркву і натираємо плавлений сирочок. Дотерла плавлений сирочок і на дрібнішу треба часничок. Додаємо по смаку. Хто любить гостріше, хто слабше. Беремо з пів чайної ложечки солі і додаємо майонез домашній. А рецепт домашнього майонезу ви можете побачити в попередньому відео. І все це перемішуємо. Ось такий домашній салат у нас вийшов смачний. Якщо ви хочете дізнатися побільше домашніх рецептів, підписуйтеся та ставте вподобайки.